Вересень-це час, коли ми починаємо готувати наше місто до завершення сезону, але ще є час посадити овочі, щоб насолоджуватися ними восени. Залежно від того, де ви живете, список овочів, які можна садити зараз, буде різним. Але навіть у холодних зонах є більше варіантів, ніж ви думаєте. Деякі з них швидко ростуть, а інші треба посадити якнайшвидше, щоб встигнути зібрати урожай. Овочі, які підходять для осіннього урожаю в усіх континентальних регіонах України. У зонах три десять, які охоплюють майже всю територію України, у вересні можна садити салат, редис і часник. Для редису та салату варто вибирати швидкозрілі сорти, а часник садять саме зараз, щоб збирати його навісні. Якщо хочете ягід, то восени добре садити кущі чорниці, це сприяє розвитку кореневої системи та раннього весняного росту. Для трохи холодних регіонів. Шпинат-теж гарний варіант для осінньої посадки, але він потребує прохолоднішої погоди, тому підходить для зон три дев'ять. Грубо кажучи, якщо ви не живете в південних регіонах з дуже м'якою зимою, шпинат можна сміливо садити у вересні. Для теплих регіонів. Якщо ви живете у зонах п'ять дев'ять, це більша частина України, за винятком північних областей, то брокколі стане відмінним осіннім овочем. Її можна збирати аж до листопада. Головне вибрати швидко зрілий сорт, наприклад, калабрезе або ранній фіолетовий. Якщо потрібна детальніша інформація щодо посадки у вашому регіоні, можна знайти спеціальні графіки для шкірної області. А від у гірських районах, де вересень вже досить холодний, саджати овочі в цю годину може бути пізнувато.